Зараз хочу запропонувати вам вправу, за допомогою якої відновлюється рух плеча. Це можна зробити в домашніх умовах, якщо в когось є проблеми. Прошу. Правою рукою тягнемо вверх і трошки в сторону, а лівою нижньою підтримуємо. 1, 2, 3, 4. Розслабляємося. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Підтягуємо ручку так. І знову повторюємо. 1, 2, 3. Розслабляємося. 1, 2, 3, 4, 5, 6. І знову підтягуємо. Навіть коли боляче, це треба робити. Таким чином воно знову з'являється правильний об'єм руху. 1, 2, 3, 4. Розслабились. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Змінюємо положення. <clears throat> Починаємо знову. Ліва рука, тягнемо її вверх і трошки вліво. Правою утримуємо. 1, 2, 3, 4. За 3. Відпочиваємо, рахуємо до 6. Це вправа на статику обов'язково треба рахувати, скільки секунд йде навантаження, відпочинок в два рази більше. Підтягуємо ручки і знову тягнемо. 1, 2, 3, 4. Відпочинок. Рахуємо до 6. І ще підтягуємо. І знову повторюємо. 1, 2, 3. Відпочинок. І навіть коли вам боляче, це треба робити. Тільки через біль розробляється це так.